Доволі нестандартна стаття вийшла в The Economist про Індію. Всі співпадіння, як то кажуть, випадкові, і іншим країнам не приймати на свій рахунок. Але мені видається, що це важлива тема. Вони кажуть в The Economist, що малопомітна частина роботи будь-якого уряду – це давати назви речам. Ну, уряду в широкому сенсі, це може бути парламент, може бути кабінет міністрів, там залежно від країни. Да? Але, в принципі, школи, мости, міста, навіть закони, програми, все, що створює держава, потребує якоїсь назви. А старі назви іноді стають або застарілими, або образливими, або не відповідають новому історичному контексту і вимагають перейменування. Після здобуття Індією незалежності у 1947 році її лідери взялися за розбудову держави. Це передбачало придумування нових назв і зміну колоніальних, ну, деколонізація. У їхньому підході ясність цінувалась більше, ніж творчість. Нові технологічні інститути були названі індійськими технологічними інститутами. Великий Північний штат був перейменований в Уттар-Прадеш або Північний штат. Значна частина первинної номенклатури була результатом роботи партії Конгресу, яка керувала Індією протягом 54 з останніх 77 років. З них, до речі, 38 років під керівництвом лідера на ім'я Неру або Ганді. Будь-яка партія, що перебуває при владі так довго, ну, вичерпує свої ідеї. Саме тому, мабуть, аеропорт Делі названий на честь Індіри Ганді, колишнього прем'єр-міністра, аеропорт Хайдарабада на честь Раджива Ганді, іншого прем'єр-міністра, національний парк у Мумбаї названий на честь Санджая Ганді, чиїм головним досягненням, кажуть The Economist, було те, що він був сином Індіри Ганді. Не називаючи речі на честь своїх лідерів, Конгрес пізньої епохи створив такі, ну, жахливі назви, як Набард, сільськогосподарський банк, і НРЕГА, програма створення робочих місць у сільській місцевості. Тому прихід до влади у 2014 році партії Нарендри Моді, так званої партії Бхаратія Джаната, БДП, став ковтком свіжого повітря. Це була партія з таким хистом до імен. Відділ традиційної медицини отримав назву Аюш, що на санскриті означає благополуччя, а також є абревіатурою для аюрведи, йоги, унані, сідхі та гомеопатії. Схему субсидування регіональних авіаперевезень хрестили УДАН, акронім із слова з гінді, що означає політ. Магаріші розшифровуються як Міжнародна ініціатива з дослідження проса та інших стародавніх зернових культур.
Як співробітник The Economist, автор цієї статті має цінувати гру слів, але, зазначають в The Economist, всьому є свої межі. Штати, якими керує БДП, також виконали свою обіцянку щодо індуїстських перських імен. Це версія деколонізації, яка, наприклад, роками раніше перетворила Калькутта на Колката. Однак останнім часом номенклатура втратила такий розмах. Інфляція літер набула нестримного розмаху. У штаті Утар-Прадеш місто Мугалсарай, 11 ієрогліфів, перетворилось на Пандіт Дін Даял Упадхая Нагар, 33 ієрогліфи. Махараштра, великий штат, назва якого означає «велика держава», перейменував Аурангабад, 10 символів, на Чхатрапаті Самбхаджинагар, 25 символів. На півночі політики погрожують перейменувати все, що має мусульманське звучання, включно з залізничними станціями. Багато нових назв є набагато довшими, ніж попередні. Брак уяви дається взнаки, кажуть The Economist. У місті Лакхнау можна перетнути Атал Біхарі Ваджпаї Роуд, пройти через Атал Чаураха, потрапити до конференц-центру Атал Біхарі Ваджпаї, перетнути Атал Сету і дістатися до Атал Біхарі Кальян Мандап, зазначає в Хіндустан Таймс. Справедливості заради слід зазначити, що Ваджпаї – це, до речі, єдиний попередній прем'єр-міністр БДП. Принаймні, вони нічого не називають на честь Моді, нинішнього прем'єр-міністра, і на тому спасибі. За винятком стадіону і поїзда хіба що. Махараштра, вгамовуючи своє бажання перейменовувати речі на честь Шиваджі, легендарного царя-воїна, почала вшановувати його сина. Нова головна дорога в Мумбаї називається «Тримайте себе в руках», кажуть The Economist. Дхармвір Свараджа, Ракшак, Чхатрапаті, Самбаджі, Махарадж, прибережна дорога. Це означає віра-захисник, самоуправління захисник, володар парасолька, Самбгаджі, цар царів, прибережна дорога. Це справжнє самогубство, кажуть в авторитетному британському виданні. Ніхто не може запам'ятати цю назву, не кажучи вже про її використання. Називання і перейменування є частиною державного управління та історії. Але те, що вони мають перевагу над практичністю, свідчить про фундаментальну несерйозність на багатьох рівнях влади. Іноді незрозуміло, чи існує реальний попит на такі зміни і у кого такі кроки можуть викликати позитивну реакцію і підтримку виборців. Більшість людей використовують старі назви.
Існує також економічна ціна. Три закони колоніальної епохи, які становлять основу індійської системи кримінального правосуддя, нещодавно були скасовані і знову прийняті з деякими змінами. Для більшості населення країни, яке не розмовляє гінді, нові назви законів виглядають схожими і незрозумілими. Їхні розділи були перенумеровані, що змушує юристів і суддів витрачати тижні на повторне вивчення сотень сторінок. Судова система Індії, яка ніколи не відрізнялася швидкістю, ще більше тепер сповільниться. У глобальному масштабі ці офіційні назви вулиць, вони є просто фікцією. Ніхто ніколи не знає точно, де вони знаходяться. Навігація покладається на орієнтири. Кожне перейменування приносить нову плутанину. Години людських життів витрачаються даремно, без жодної матеріальної вигоди. Це дивний спосіб керувати країною, незалежно від того, як вона називається – Індія, Бхарат чи Індостан, кажуть в The Economist, підкреслюючи, що постійне перейменування міст, доріг і станцій є безглуздим і контрпродуктивним. Ми з вами розуміємо, що Індія – це далеко не проста країна. По-перше, це найбільша країна за чисельністю населення в світі. Вони минулого року обігнали Китай. По-друге, це країна, якій пророкують велике економічне майбутнє з урахуванням їх демографії, з урахуванням того, що деякі виробництва сьогодні західні країни переносять з Китаю в Індію з урахуванням тієї геополітичної ситуації, яка склалася з протистоянням Китаю та США. Тому те, що робить Індія, воно одразу потрапляє на радар в багатьох країнах світу, обговорюється, аналізується, і це є така непересічна практика. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Це безглуздо і контрпродуктивно, чи це відновлення історичної справедливості? З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую. Згадав митрополита Андрія Шептицького: вільні народи живуть наукою та винаходами, а колонізовані традиціями і не можуть конкурувати.